Вашій увазі презентація на тему біотехнологічні методи в селекції. Взагалі, термін біотехнологія з'явився в сімдесятих роках двадцятого століття. Це був перелом розвитку біології та молекулярної біології та генетики. Безпосередній практичний вихід біотехнологія рослин має в селекцію, рослинництво, охорону навколишнього середовища через створення нових сортів та виробництво садівного матеріалу з унікальними властивостями. Загалом із сучасних методів біотехнології в рослинництві інтенсивно використовуються методи культури клітин, тканин та органів, ембріокультури, гаплоїдії і дигаплоїдії, сомаклональної варіабельності, клітинної та генетичної інженерії. Клітинні технології рослин класифікують на три групи залежно від збереження або зміни генотипу. Перша група – це клітинні технології для одержання генетичного різноманіття для селекції, клітинні технології для полегшення та пришвидшення селекційного процесу та клітинні технології для одержання біологічно активних речовин. Використання в практиці сільського господарства біотехнологій обумовлено необхідністю підвищити врожайність і поліпшити якість врожаю. В чому різниця між клітинною інженерією рослин та генною? Клітинна інженерія – це метод отримання нових рослин шляхом маніпуляцій з клітинами, а генетична інженерія – це метод отримання нових рослин шляхом маніпуляцій з генами. У сучасних умовах термін біотехнологія використовується, використовується для мікроклонального і клітинного розмноження рослин та сучасної індустрії Д Н К, яка отримала назву генної інженерії. Мікроклонувальне або мікроклональне розмноження рослин – це отримання цілих здорових біологічних організмів з невеличкої частини або різних органів материнського організму в штучному поживному середовищі. Для отримання клітинних культур необхідно невеличку частинку матеріалу, це краще за все мезофіл листка або калус, розділити на окремі клітини і далі культивувати їх як самостійні одиниці. Далі вони в штучному середовищі перетворюються на маленьку рослину, яка нагадує дорослу, адже має стебло, листки та коріння. Як з маленького шматочка виростити велику рослину? Це відбувається завдяки явищу тотипотентності. Тотипотентність – це унікальна властивість, яка дозволяє виростити з маленького шматочка дорослу нову рослину.
Основною перевагою селекційної роботи на клітинному рівні є можливість маніпулювати мільйонами клітин як мутабельними одиницями, додавати до живильного середовища різні селективні агенти для відбору клітин, стійких до їх дії, та регенерувати, регенерувати з клітинами рослин. Термін культури тканин або клітин включає в себе всі типи робіт з досліджень з частинами рослинних тканин або клітин в стерильних умовах, з метою вирощування протопластів окремих клітин, тканин, органів, зародків та рослин-регенератів. Регенерація рослин через культуру тканини застосовується для формування рослин-регенераторів в стерильній культурі. При регенерації рослин в культурі тканин використовують такі методи: культуру зародків, соматичний ембріогенез та органогенез. Методи культури тканин або клітин подібні до мікроклонування, але відрізняються від нього тим, що експланти мають значно менший розмір. Культивування зародків або ембріокультура – це процес, який передбачає вирощування ембріонів рослин в культурі інвітро, тобто в пробірці, попередньо ізольованих із дозрілого або недозрілого насіння. Існує декілька моделей клонального мікророзмноження рослин, серед них основними є такі. Перше – це отримання калусної тканини з наступною індукцією органогенезу, індукція розвитку пагонів безпосередньо з тканини експлантанта та проліферація пазухових пагонів. Останній, остання модель отримала найбільше поширення на практиці. Також ще іноді виділяють окремою моделлю культуру пиляків та пилку. Клональне розмноження рослин в промислових масштабах за допомогою методів культури тканин складається з таких етапів. Це виведення експланта в культуру, розмноження пагона в культурі, отримання рослин з корінням та їх попередня акліматизація для вирощування у відкритому ґрунті. Та останній етап – це висадження окремих рослин у відкритий ґрунт. Практичні результати клонального розмноження можна найчастіше бачити на прикладі картоплі, винограду, суниць, плодових та ефіроолійних культур. Чим же ж мікроклональне розмноження відрізняється від звичайного вегетативного? Мікроклональне розмноження рослин відбувається у пробірці. За такого методу використовується стерильний посуд та живильне середовище і, звичайно, частинка вихідної рослини. А вирощування відбувається в лабораторних умовах при сталій температурі, тиску та вологості.
Процедура клонування генів або генна інженерія проводиться в наступній послідовності. Це виділення окремих генів або генних комплексів чи фрагментів Д Н К, що контролюють бажану нам ознаку або властивість організму за допомогою ферментів. Далі це об'єднання окремих фрагментів або генів різних Д Н К в єдину нову гібридну молекулу за допомогою лігаз, введення нової гібридної молекули Д Н К, що тепер вміщує потрібні нам гени в клітину рослин, та забезпечення наступного клонування гібридної Д Н К в новій клітині з наступним вирощуванням повноцінних рослин з новими потрібними для нас властивостями. Ще одним з методів біотехнології в рослинництві є клітинна селекція. Це відбір клітин з необхідними ознаками за допомогою селективних факторів. До живильного середовища додаються селективні агенти, внаслідок чого створиться селективний тиск на клітини. Клітини, що не спроможні вижити в такому середовищі, гинуть, а ті, які сильніші, і вони мають стійкість до селективних факторів. Такі клітини дають початок калюсам і рослинам-регенерантам. Будь-який селекційний процес, в тому числі і клітинна селекція, мають два основні етапи. Це створення генетичного різноманіття та відбір з цього різноманіття кращих варіантів. Шляхом клітинної селекції отримані сорти кукурудзи, стійкої до збудника гельмінтоспірозу, цукрового очерету, стійкого до хвороби Фіджі, картоплі, стійкої до фітофторозу, солестійкі сорти рису та інші. Ще одним методом біотехнології в рослинництві є метод заморожування. Наукова назва його кріозберігання. Це збереження генофонду рослин при глибокому охолодженні рідким азотом до температури мінус сто дев'яносто шість градусів за Цельсієм. Як матеріал для замороження використовують бруньки, зародки клітин, протопласти. Метод використовується для створення банків генетичних ресурсів рослин. Загалом біотехнологічних методів, які використовуються в рослинництві, є більше десяти. Усі ці методи використовуються саме для того, аби збільшити кількість врожаю та покращити його якість, урізноманітнити сорти рослин, а також, якщо говорити за тваринництво, то породи тварин. Методи біотехнології є основними при створенні нових сортів рослин, а також порід тварин з бажаними ознаками. Все.